Значить, про що Путін заявив? Що Росія готова до діалогу з Україною без попередніх умов, але на основі стамбульських домовленостей і реалій на землі, каже Путін. Далі він каже, що Російська Федерація буде говорити з Зеленським, якщо він піде на вибори і отримає легітимність. Підписувати документи про мир РФ буде тільки з легітимним керівником України. Помітьте, почали росіяни знову просувати тезу про нелегітимність української влади. Про це окремо я скажу, є певні інсайди з приводу цього, що Росія зараз хоче робити. Далі Путін говорить про Орешник. Це небувалого цинізму заява, небувалої наглості заява, зухвалості заява, тому що він запропонував Заходу, цитую, провести експеримент і технічну дуель по удару орешником по Києву. Нехай в Києві, давайте російську мову процитую цю жалюгідність. Пусть в Киеве предложат нам объект для поражения, пусть сосредоточат все, какие только могут натовские средства ПРО и ПВО, а мы нанесем удар орешником. Мы к такому эксперименту готовы. Готовы ли они? Будет интересно посмотреть, каже Путін. Значить, друзі, добре, давайте до інших заяв звернемось, потім вже до коментарів. Далі, що він ще каже? Він каже про те, що готовий до перемовин з Трампом, але каже, що не знає, коли з ним зустрінеться і що не розмовляв з ним більше 4 років. Нагадаємо, що Вашингтон Пост декілька тижнів тому написали, що перша телефонна розмова відбулась між Путіним і Трампом. Ну, бачимо, Путін зараз цю розмову спростовує, хоча Трамп в інших інтерв'ю на пряме запитання журналістів, чи спілкувалися ви з Володимиром Путіном, каже, я не можу зараз про це говорити. Тобто хтось з них точно бреше. Хто? Висновок робіть самі. Що Путін каже ще? Він каже про те, що ми точно там виб'ємо Збройні сили України з Курської області, але конкретну дату називати відмовився. Що таке? Що случилось? Почему конкретну дату ми відказуємося називати? А може тому, що ми просто не можемо це зробити, вибити Збройні сили? Кількість бронетехніки НАТО, яка там знищена в Курській області, Путін каже, що перевищує кількість знищеної ворожої техніки за весь минулий рік. Ну, навіть не буду коментувати. Каже, що ми, конечно же, движемся к решению первостепенных задач СВО, вже третій рік, нагадаю, рухаються до цього. І що, знову ж таки, повторює, що немає засобів враження Орешника. Тобто, фактично, зараз ми бачимо два наративи. Перший – українська влада нелегітимна, ми готові на компроміси, але з легітимним тільки парламентом, як каже Путін. І друге – це Орешник, який, на думку Путіна, хоче замінити ядерну зброю, і тому саме Орешником Путін лякає і Україну, і Європу, і Сполучені Штати Америки. Далі до реакції на це, а потім буде аналіз. Значить, про що каже Володимир Зеленський? Тут потрібно аплодувати стоячи. Вибачте, я не працюю на офіс президента, але я просто згоден з цією фразою.
Цитую. Путін Зеленського. Путін сказав, що технологічна дуель. Каже, що ми вдаримо кудись по Києву орешником, а вони хай поставлять ППО і подивимось, що буде. Ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки, каже Володимир Зеленський. Згодом він написав у мікроблозі X, колишній Twitter, заяву, вибачте, таку фразу. Люди гинуть, а йому цікаво. І далі ось це слово, яке я заміню, а ви зрозумієте його сенс. Довбограй. Або довбень, наприклад. Є такі українські замінники цього слова. А там просто матюча, і я не хотів би зараз в ефірі про це говорити, але я погоджуюсь з цим словом. Можна було б сказати довбограй, але і те, що сказав президент, також доволі непогано, погодьтесь, будь ласка. По-іншому просто це не можна коментувати насправді. Тепер давайте декілька слів скажемо про те, що відбулось, чому Путін робить такі заяви і до чого це все веде. Перше, що демонструє ця прес-конференція? Путін не готовий домовлятися. Навіть попри те, що він каже про певні компроміси, все одно вони говорять на базі стамбульських угод. Зеленський, перебуваючи в цей час в Європі, каже про те, що жодних стамбульських угод не існувало і Україна не парафувала нічого. А Путін старий фантазер, як каже він. І дійсно, про які стамбульські угоди ми можемо говорити? Росіяни, я хочу просто вам всім нагадати, самі відмовлялися парафувати стамбульські угоди. Я пам'ятаю, коли Мединський, екс-міністр культури і представник російської делегації в Стамбулі, приїхав в Москву, на нього всі собак спустили російські пропагандисти від Кисельова до Соловєва, які казали про те, що це здача інтересів Російської Федерації. А зараз вони говорять про якісь стамбульські угоди. Далі. Ми готові до компромісів на базі стамбульських угод і, каже Путін, з урахуванням реалій на землі. Отут найцікавіше. А що значить з урахуванням реалій на землі? Давайте тоді звернемось до цих стамбульських угод. Якщо стамбульські угоди, тоді ще Росія злочинним шляхом не переписала свою конституцію, включивши туди чомусь Херсонську і Запорізьку області. Ну, так давайте тоді на базі стамбульських угод будемо говорити, чи як? А, ні, він каже, з приводу реалій на землі. Тобто ти хочеш повернутися до якихось стамбульських угод, яких, ну, принаймні, як стверджує українська влада, не існувало, і ти хочеш ще й реалії на землі. Реалії на землі – це з того часу минуло доволі велика кількість часу, яка б дозволила Російській Федерації, включити в свою конституцію, анексувати території, включити їх в конституцію, і, б, ну, дещо просунутися на українській землі. І от Путін каже, давайте це враховувати, мовляв, тільки таким чином будемо домовлятися. Всі забули про Курськ, так там же присутні Збройні Сили України. Будемо рахуватися на землі з учетом реалій на землі, чи як? Ну як це сприймати?
Далі, що він каже з приводу того, що вони не будуть домовлятися з Володимиром Зеленським, оскільки вважає Путін його нелегітимним президентом. Вперше це пролунало десь зо півроку тому, потім було затишшя, такий штиль, а тепер знову вони почали розганяти цей наратив. Є інсайд по дипломатичним каналам, що росіяни зараз, підкреслюю, по дипломатичним каналам просувають тезу, щоб про повне перезавантаження політичного керівництва України. Це є як попередня умова до виборів. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але про це, ну, мені дві людини сказали поза кадром. І тут питання у тому, як на це будуть реагувати американці. Тобто, з однієї сторони, або якщо на це піде Дональд Трамп і дійсно там примусить якимось чином Київ піти на перезавантаження, на перевибори, то це просто плювок в обличчя і Україні, і Америці, в тому числі, і персонально Трампу. І друге, як технічно, власне, можна провести ці вибори, також незрозуміло. Третє, Путін на що киває? Він киває на український парламент, який може це підписати. От Стефанчук, голова українського парламенту, про що сказав? Спікер прокоментував одразу слова головного злочинця Російської Федерації Путіна про те, що нібито тільки з парламентом України і спікером можуть вести такі перемовини росіяни, і сказав про те, що жертва тут Україна, не Росія, тому не треба висувати свої умови, що є абсолютно правильним. Далі з приводу Орешника. Ну, я вже вам розказав про ось цю небувалу, нечувану заяву Путіна і відповідну реакцію Зеленського. А що Медведєв відповів на слова Зеленського про довбограй, яким є Володимир Путін? Він каже, що ось цими, як він каже, оскорблениями в сторону Путина Зеленский показал средний палец Трампу. Оскорбление – это средний палец или применительно к данному персонажу его музыкальный орган для игры на фортепиано, который просроченная наркоманская гнида показала. Я навіть не буду далі цитувати. Ну, тобто, фактично, виходить людина з алкогольного угару і починає щось коментувати. Починає заробляти собі бали всередині Російської Федерації. Карлик починає показувати, який він крутий, починає, ну, я не знаю, поліпшувати свої позиції в очах такого самого карлика, який давним-давно вже з'їхав з глузду, Володимир Путін. Тому що якщо ви слухали цю прес-конференцію, такого масштабу маячні я давно вже не чув. Послухайте там окремі вирізки, друзі, ви зрозумієте, що там людина просто неадекватна. Він не просто втратив зв'язок з реальністю, у нього реально є величезні проблеми з головою, великі проблеми з головою. Це просто так, ну я не знаю. А найголовніше те, що росіяни це підтримують. Ніхто не сказав про те, що про який експеримент ви говорите, Володимире Володимировичу. Вдарити по Києву, по мирному місту? А якщо ця ракета відхилиться і там в дитячий садок потрапить? Ніхто з росіян, які нібито виступають проти війни, ну якась частина там вже виступає проти війни, як вони стверджують, про це нічого не сказав, не написав.
Не відреагував жодним чином. Тому ми робимо висновок, що є божевільний диктатор, який хоче знищити Україну, який хоче захопити Україну, і є хворі на шовіністичний вірус російський народ, який це підтримує. Оце, що ми маємо розуміти з прес-конференції Володимира Путіна, все. Інших висновків тут робити не можна. А якщо можна, то напишіть, будь ласка, я з задоволенням прочитаю, процитую це в ефірі. Далі, в цей час Володимир Зеленський перебуває в Брюсселі, друзі. Він зустрічається з європейськими лідерами, і питання миротворців в Україні обговорюється. І от про які заяви робить Зеленський на прес-конференції. Він, як я вже сказав про Орбана, я обіцяв повернутися, каже про різдвяне перемир'я, що розмов з Орбаном про різдвяне перемир'я не було, і все це виглядає як політичний піар угорського прем'єра. Далі він каже, що припинення вогню на фронті неможливе без гарантії і сильної позиції України, інакше це буде просто чергове замороження конфлікту. Далі він каже, що Україна не буде продовжувати транзит російського газу. В Словаччині цю позицію теж довели. Щодо постачання азербайджанського газу теж є умова. Росія не повинна отримувати гроші. До речі, Роберт Фіцо також їде до Москви, а це прем'єр-міністр Словаччини, яку вже згадували. Більше того, він зробив таку скандальну заяву. Він каже, що, ви знаєте, якщо не буде транзиту газу до Словаччини, у нас буде величезний скандал з українцями, можуть бути санкції. Словаччина дійсно може певним чином вплинути санкціями, своїм правом вето в рамках союзів, але ні до чого катастрофічно, я думаю, це призвести не може. Більше того, Фіцо сказав таку фразу, що, мовляв, Зеленський пропонував йому 500 мільйонів доларів з російських заморожених активів, якщо Словаччина проголосує за членство або там запрошення України до НАТО. На що нібито Фіцо сказав: у жодному разі я цього не зроблю. Ну, є дві людини, які полюбляють піар, це Фіцо і це Орбан, які не соромляться в своїх висловах, які самостверджуються і не завжди стоять на стороні світла і добра, як ми це спостерігаємо. А чому вони це роблять, дізнаємось дещо згодом. Я думаю, тим паче історія все розсудить. Що каже далі Володимир Зеленський? Про технологічну дуель Орєшніка я вже сказав. Далі він каже, що не було жодних стамбульських угод, був ультиматум Росії, на який Україна не погоджувалася. Далі він каже, щодо зниження мобілізаційного віку. Це важлива інформація. Він каже, що немає різниці 20 років людині чи 30, якщо у неї немає зброї. Про партнери мають це зрозуміти. Тому давайте припиняти розмови про зниження мобілізаційного віку. Ну і окрім фактично миротворців, обговорювали ще й питання ППО, захисту українського неба. 19 установок «Петріот» нам потрібно, і на цьому наголошували представники української делегації. Тепер найголовніше, якою була головна ціль цього візиту? Звичайно, це миротворці. Про що фактично Говорить президент, він підтримує ініціативу Макрона, який був в Польщі, який спілкувався з Туском, прем'єром цієї країни. А потім Макрон, ми знаємо, на порядок денний Європи просуває питання миротворців. Видання Reuters писало про те, що мова може йти від 40 до 100 тисяч миротворців в Україні. Коли – не зрозуміло. Швидше за все, після завершення війни, після завершення бойових дій, так, після завершення стрілянини, іншими словами. І от про це пише видання Reuters, посилаючись на українські і європейські джерела. Ну, друзі, що можна сказати? Багато питань виникає. Звідки цих миротворців взяти? Тобто їх потрібно взяти, напевно, з якихось інших точок, так? Які раніше були гарячими. А де гарантія, що вони не можуть знову з новою силою вибухнути ці точки, якщо цих миротворців звідти зняти? Друге питання: які країни будуть присутні? Хто буде складати цю коаліцію, яка відправить своїх миротворців? Ну, пишуть про 5-8 країн. Серед них там Польща, Німеччина, Франція, Великобританія і низка інших країн. Італія, до речі. І от є країни, які згодились на розміщення миротворців без попередніх умов, а є ті, які не згодились. Наприклад, Польща і Німеччина. Вони не згодились. Вони сказали, що ну тільки після війни, тільки після активної фази, і то, якщо Російська Федерація буде не проти. Я мовчу. Далі виникає питання, вони будуть озброєні, ці миротворці, чи це буде спостережна місія? Гарне питання, погодьтесь, тому що якщо це буде просто спостережна місія, ну вибачте. Далі питання, через який механізм це буде влаштовано? Через механізм ООН, там, де росіяни мають право вето і мають фактично можливість диктувати свої умови, змінювати склад, до прикладу, або там запрошувати інших представників інших країн, там, я не знаю, Китай, Білорусь, будь-яка інша країна, яка є фактично сюзереном Російської Федерації. Так? Вони також на це можуть впливати. Або це буде міждержавна угода, до прикладу. Далі питання, що буде, якщо, боронь Боже, там, звичайно, загине якийсь француз? Ну, це вже означає удар по НАТО, по країні НАТО чи ні? Якою має бути відповідь? Тобто все має бути прописано. Тому я скептично доволі ставлюсь до цієї ідеї, я не вірю, скажу направду, це моя особиста думка, в миротворців, тим паче в найближчий час. Але хто такий я? Давайте президента послухаємо. Він каже, що він побоюється, що контингент іноземних військ в Україні може не дати ефекту і виявитися штучною історією, каже президент. На прес-конференції в Брюсселі він підкреслив, що Київ підтримує ініціативу Макрона про розміщення в Україні європейських миротворців, але ми боїмося, що це може не дати відповідного ефекту, на який всі ми можемо розраховувати, каже президент. Ну от, власне, друзі, такий був блок того, що ми звикли назвати міжнародна політика, і фактично що? Фактично Таким є результат, підсумок візиту президента Зеленського до Європи. Ну і ось тих заяв, які ми раніше обговорили, коли мова йшла про прес-конференцію Путіна. Тут важливо згадати ще раз про цю зустріч Путіна і Трампа, і підемо далі до іншої теми, тому що говорити є ще. Чому я вирішив про неї знову згадати? А тому що, друзі, сам Путін сказав про те, що він готовий до переговорів з Трампом. Як я вже сказав, іноземна преса пише, що нібито вони можуть зустрітися в 2025 році. Але головне питання, яке постає, це що вони можуть один одному пропонувати. Давайте послухаємо зараз Іллю Пономарьова, російського опозиційного політика, який фактично сказав наступне. Будь ласка.
На этой неделе и Трамп заявил о своей готовности встретиться с Путиным, и Путин заявил о своей готовности встретиться с Трампом. Ну и вот уже появляются сообщения о том, что Трамп и Путин могут встретиться в следующем году. Вашингтон-Пост при этом пишет, что в Кремле не настроены сейчас на какой-то компромисс. И, очевидно, об этом будет идти речь во время разговора с Трампом. Но Москва может проявить гибкость в отношении некоторых территориальных требований к Украине, пишет Вашингтон-Пост, однако в обмен на уступки относительно будущего облика архитектуры безопасности Европы. Как считаете, возможно ли проведение переговоров со стороны Путина вот именно в таком тоне с Трампом, как это видит Вашингтон-Пост, ссылаясь на свои источники?
Я уверен, что именно так он и будет строить переговоры. В данном случае ничего в этом нету ни удивительного, ни невероятного. Я думаю, что задача Путина ровно в том, чтобы максимально поднять ставки, а потом отъезжать от этих позиций в обмен на какие-то, значит, стратегические уступки. И мы понимаем, что это вообще в принципе про сферы влияния, и Путин понимает, что в отличие от Байдена, который там не признавал сфер влияния, Трамп как раз склонен к тому, чтобы сферы влияния это признавать, потому что у него ровно такой, значит, взгляд на мир. С другой стороны, вопрос там о нейтральном статусе, например, Украины, о том, насколько Украина вооружена и так далее. То есть я думаю, что Путин рассчитывает, что какое бы там ни было ястребиное окружение Трампа, оно на данный момент очень такое жесткое и, надо прямо сказать, правильно настроенное окружение, что он сможет в разговоре с Трампом вот такими вот понятийными разменами, значит, до чего-то договориться, и ему, соответственно, важно создать максимальное количество таких разменов, даже если они сугубо воображаемые, то есть вопрос про требования, да, но, тем не менее, вот размер притязаний ему надо максимально повысить, чтобы было чем торговаться.
Ну от є така думка від Іллі Пономарьова. Цікава, друзі, погодьтеся. Відбудеться зустріч чи не відбудеться, ми дізнаємося в найближчий час.